Всім привіт! Сьогодні у нас буде незвичайний клієнт. А саме Анджела! Вона попросила нам зробити їй гарний мейкап на побачення. І ми почнемо, напевно, з того, що будемо пом'якшувати їй шкіру ось таким от кремом з ананасами. Для цього ми його ось так намажемо. Ось так. Так, крем нанесли. Далі будемо вдягати ось таку масочку з полуничками Beauty Girl. Дістаємо таку масочку. Ось така у нас рожева гарна масочка. Кладемо на обличчя. Треба почекати лише пару хвилинок. Так, пару хвилинок почекали, знімаємо. Ось така у нас гарна шкіра, але видно отёки під очима. Тому ми нанесемо патчі такі зелені з котиком. Ось такі у нас патчі з запахом суниці та лохини. Отак вдягаємо. Ось так. Чекаємо пару хвилинок. Так, ми зняли патчі і зараз нанесемо ось такий є тональний крем балет. Відкриваємо. А також ми використаємо ось такий от спонжик. І так, тональний крем нанесли. Тепер наносимо консилер. Для цього мені знову знадобиться спонжик. Отак от наносимо.
Ось так. Так, основа під наш макіяж готова. І зараз ми нанесемо пудру. У мене є ось такий от знову спонжик Little Baby. Ось така от гарна. Потрошку будемо наносити. Тепер будемо наносити основу для бровей, бо вони якісь занадто тоненькі. Думаю, ось така основа підійде, думаю, вони будуть виглядати ідеально. Беремо щіточку отак. Ось така у нас виходить краса. Закриваємо. І переходимо до наступного компоненту макіяжу. Наступним компонентом макіяжу у нас буде помада. Давайте виберемо, який колір краще підходить. Номер один і номер два. Думаю, краще підходить номер один, ось такий червоний, гарний. Беремо ось таку гарну помаду з мордочкою. Відкриваємо. Ось така у нас виходить краса. Закриваємо. І переходимо далі. Далі ми наносимо ось таку туш. Ось так. Далі, останнє, що ми нанесемо, і от для цього нам знадобиться ось така кісточка. І це у нас тіні. Давайте нанесемо ось такий рожевий колір. На камеру здається, що це якийсь темно-помаранчевий білий, але це звичайний тіні рожевий.